Все має бути як в армії, чітко. Моя війна для мене закінчилась на сході, а зараз почалась нова в мені.
Четвертина з тих, хто повернуться із зони бойових дій, вони матимуть посттравматичний стресовий розлад. Зазнали страшних речей, багато побачили, багато пережили, багато втратили, і це матиме відповідні наслідки.
По радіостанції я почув, що у нас є поранений. Одним пострілом, от вся група хлопців, які евакуювали нашого пацана пораненого, вона просто була знищена одним пострілом танка. Це найстрашніше, мабуть, що я бачив в своєму житті, і е, ну, це дуже так воно не виходить з голови.
Спогади, вони насправді бувають дуже інтенсивні, вони бувають такі дуже яскраві, дуже емоційно забарвлені, і людина може відчувати, ніби вона знову в тих подіях, які вона пережила, вона чує навіть запах, відчуває ті звуки, в тілі ці всі неприємні відчуття. Це складна частина роботи психіатра, але в основному це має бути робота психотерапевта, тому що такі спогади, вони є елементом, частиною травматичної пам'яті, травматичних спогадів. І, на жаль, немає ліків, які от можуть з голови забрати цей спогад, взяти і забрати спогад. Тут має бути робота психотерапевта, і причому дуже глибока. Але щоб дойти до цієї роботи з цими травматичними спогадами, з травматичною пам'яттю, то мають бути певні передумови. Людина має знати, що вона знаходиться в безпеці, що вона може довіритись спеціалісту, що в неї емоційний стан стабільний, що у неї є підтримка, є розуміння, є повага, в неї є якийсь внутрішній ресурс до цього знову повернутися, це опрацювати і щоб воно стало частиною його, ну, звичайної пам'яті.
Мені сняться сни про війну, і інколи сняться вони дуже яскраво. Яскраво — це коли ти навіть ем, переживаєш якісь, прям, от, прям ти відчуваєш, прям фізич, фізичні відчуття. Тобто, коли стріляєш зі зброї у сні, навіть якісь такі от фізичні відчуття, що в тебе в руках зброя є. Навіть таке є. Навіть з запахом буває. Ти чуєш, ти, ну, скрізь сон, або, або коли прокидаєшся, навіть такий якийсь присмак, от такий якийсь незвичайний.
Буває, що от воно вдень не приходить у вигляді спогаду яскравого чи флешбеку, як це називається, якщо воно дуже яскраве, а воно приходить в сні. І воно так само дуже яскраво забарвлене. На фізичному тілі відчувається, як там посилене серцебиття, так, така, такий дискомфорт в грудній клітці, Посилене потовиділення, страх, переляк, люди там зриваються з ліжка, біжать, ховаються. Ну, от, от такі страшні речі насправді. І військовослужбовці це дуже важко переживають, важко переживають їхні близькі, дружини важко це переживають. Вони не знають, що от в цей момент зробити, як допомогти, хоча і хочуть допомогти. Ну, тут також робота з психотерапевтом є помічною. Є препарати, які от допомагають зі сном, от вони поглиблюють сон і оці страшні сновидіння, вони не приходять. Але це не є на рівні там фізіологічному, цей сон не є фізіологічний. Тут треба робота з психотерапевтом для того, щоб ці сновидіння вони не поверталися хоча б не так часто і не, не порушували якість життя тої людини.
Все було на купі. Тобто тут лежать мертві хлопці, там лежать поранені, і тут стоїть група, яка зараз буде йти, як знову, як кажуть, в бій. Це теж така картина дуже емоційно була е, неприємна тим, що я, я дивився в очі тих хлопців, які мали знову зараз іти виконувати бойові завдання, і тут же на фоні лежать вбиті вже наші хлопці і поранені. І от я думаю, що ті хлопці були теж дуже травмовані психологічно, тому що вони розуміли, що зараз на місцях ось загиблих і поранених можуть бути вони. Принесли тіло хлопця, в нього цепочка була, ну, медальйон смертника. І я просто її зірвав і поклав в підсумок для скиду магазинів, просто кинув і все. І ось саме цей момент, коли я зрозумів, що я це зробив так, як ніби це не була людина, а просто, просто манекен. Це, ну, потім це вже після виконання бойових завдань я сидів і думав, чоловіче, певно, ти все. Ну, вже все.
Різні можуть бути симптоми і ознаки того, що потрібно вже звернутися за допомогою. Спочатку можливо звернутися до психолога, якщо якась ситуація трошки важче, звернутися до психіатра. Це може бути якась хронічна тривога, тобто тривога, яка займає більшу половину дня, триває декілька місяців, і вона не має об'єктивної причини. Здається, ніби от якась незначна річ сталася, якась побутова ситуація, а виникає тривога. Без причини тривожишся за майбутнє. Ніби все добре йде, але є тривога, її неможливо зупинити. Вона відчувається на фізичному рівні, відчувається в тілі, заважає спати нормально, заважає їсти нормально, спілкуватися, якісь справи виконувати, на роботу йти, повноцінно виконувати роботу, сконцентруватися на якійсь роботі. Так само це може бути пригнічений настрій, коли нічого не хочеться, не вдається до якоїсь роботи приступити, бо нічого не цікаво, нічого не радує. Можуть бути спалахи злоби, агресії. Це не, не завжди є наслідком якоїсь там патології розвитку людини. Частіше це Наслідок того, що людина виснажена. Коли людина виснажена, їй важче тримати якісь емоції свої, вона швидше дратується, вона швидше е, якось агресивно реагує. Тому, коли є якісь такі ознаки, то бажано звернутися до лікаря.
У мене ось була недавно ситуація, ми, ми з дівчиною йшли якраз з роботи, ось звідси. <laughs> Ми переходимо е, пішохідний, все, зелене світло, все, і е, ось десь автомобіль дав нормально газу того, і простріл пішов. З, я, я просто е, інстинктивно я зразу аж присів посеред дороги. Чоловік з дівчиною, з дитиною йде, такий подивився на мене, і ну, він поняв, що я присів, і у мене аж ладоні спітніли від того всього. Ну, тобто, отак, отака ситуація.
Гучні звуки, якісь там недоречні веселощі, вони можуть викликати неприємні емоції, неприємні відчуття, от загострене це почуття несправедливості, бажання помститися, от відчуття покинутості, непотрібності, от того, що я от там був потрібний, а тут я повернувся і нікому вже не цікаво, як я себе почуваю, люди не звертають уваги на це, живуть своє життя, веселяться, радіють. То, на мою думку, тут має бути робота суспільства. Суспільство має розуміти, що от коли повернуться усі ветерани, то, мабуть, четвертина з них матиме психічні розлади, П Т С Р, депресивні розлади, тривожні розлади. І їм треба допомога, їм треба розуміння, їм треба прийняття, повага.
Ветерани, хлопці, вони, по суті, вони лишаються знову ж таки зі своїми проблемами самі. Сім'я – окей, друзі, можливо, окей. Але чогось такого чіткого від держави, що ось, прошу, ви повернулись в приказному порядку, безпосередньо направляєтесь. От. Тобто, якщо ти діючий військовий, це ж вирішується внутрішнім наказом командира по частині. Все. Там солдат такий-то, або там сержант, або такий-то, направляє, там, відкомандировується безпосередньо на реабілітацію. Не так, що боєць повернувся і думає, а що мені тепер робити?
Наші чоловіки не звикли от звертатися до психолога, до психіатра, вони звикли з усім справлятися самі. Часом з допомогою чарки, чи наркотичних речовин, чи якихось там форм поведінки, які тільки ускладнюють життя, приводять до того, що люди опиняються в місцях позбавлення волі. Тому має бути така допомога і, і у війську, щоб військові знали, що от оце недобре, потрібно звернутися за допомогою, є куди звернутися, є люди, які допоможуть.
Я завжди казав, та де посттравматичний синдром, це, це щось, це щось далеке, це не для мене. Ну як, бойовий медик і посттравматичний синдром, ну що, про що ви говорите? Ну, типу, я повинен бути вище цього. А от е, біда та й в тому, що е, хлопці не визнають. Ти не, ти не можеш зізнатися сам собі, що, чоловіче, в тебе є проблеми, і тобі треба звернутися за допомогою.
М, І проблема в тому, що у хлопців, у яких є ці проблеми, суспільство їх починає сприймати як, знаєте, якусь нижчу категорію. Що о, та він там дурачок якийсь. Ну, типу, а ніхто не запитає, а що ця людина бачила там на війні. Спровокувати ветерана е, достатньо одним словом. І все. Ну, я знаю це по собі. Всередині е, відбувається, стається щось таке, що от робить з нормальної, свідомої, комунікабельної, е, там, не знаю, гарної, та, ну, людини, робить е, просто танк, який зупинити не можна.
Перше, чого не варто робити, це задавати таких недоречних запитань. Ой, а коли там вже кінець, коли там вже все закінчиться, давайте, хлопці, швидше, щось там робіть, старайтеся більше. Ну, як на мене, то військовослужбовці роблять усе від них залежне там, а ми тут маємо робити все, щоб прийняти їх, ну, якось відповідно, підготувати себе. От задавання таких недоречних запитань, як на мене, не має бути в першу чергу, і поведінка відповідна. Як на мене, оці веселощі, дискотеки, воно не дуже доречне зараз. Воно провокує військовослужбовців от відчути себе непотрібним, недоречним. Там він ризикував життям, а тут він повертається і бачить, що, що для когось життя продовжується, і те, що він там робив, воно, можливо, і не є таке цінне, а все-таки вони хочуть, щоб той вклад, який вони зробили, ризикували життям, щоб воно було оцінене. Тому має бути розуміння в першу чергу. От, як би я вів себе, будучи на місці військовослужбовця, чого би я не хотів бачити, чого би я не хотів чути.
Психологічна травма е, внутрішня, вон, ну, насправді, вона дуже страшна, дуже важка. Я не применшую втрату частини тіла ні в якому разі, але е, коли ти живеш і дивишся на світ, і він в тебе просто чорно-білий, я просто перестав бачити сенс життя. Я сів в машину, просто розігнався на швидкості і вдарився в дерево. Да.
Ми, як психіатри, допомагаємо е, якоюсь психологічною освітою, пояснюємо, що це за стани, щоб військовий розумів, е, от що з ним відбувається, чому з ним так відбувається. Також призначаються ліки, в основному це антидепресанти і інші препарати, які допомагають, але в основному це антидепресанти. Ці ліки мають прийматися тривало, щоденно, і от людина має розуміти, що буде допомога від, від прийому цих ліків, але потрібно деякий час, тому що наша психіка, вона здатна до того, щоб навчатися нових форм поведінки, по-новому реагувати, але для цього потрібно дуже багато часу.
Коли ти рятуєш людям життя на війні, я не знаю, які то сили <laughs> то, то роблять, але десь вони тебе ведуть до якихось хороших людей. І так сталося у мене. Ми коли повернулись, нас вивели, точніше, все, що від нас залишилось, вивели сюди нас на Відпочинок, на відновлення, скажімо так, наш підрозділ на Волинь. Я написав рапорт командиру про те, що мені треба звернутися за допомогою. Тобто, не знаю, ну, за, до, псих, до психіатра, до психолога, кудись. Ну. А так як все в армії відбувається по команді, тобто по рапорту. Я приїхав в Луцьк, в госпіталь, от, і мене зразу направили е, в лікарню, в Ліпінах вона, здається. От. І там все-таки я знайшов достойну психологічну допомогу. Моя кохана, мабуть, завдяки їй е, я і намагаюся звикнути до цивільного життя.
Серед своїх пацієнтів я помічала ті, хто от мають сім'ю, мають дружину, люблячу, розуміючу, то їм набагато легше впоратися з усім, що вони переживають, що з ними відбувається. А ті, кому, на жаль, довелося розлучитися, то довше доводиться лікувати їх, симптоми перебігають тяжче. То насправді підтримка родини, підтримка близьких, підтримка друзів, підтримка суспільства – це дуже важливий елемент. Не намагатися з нього витягнути спогади. Можливо, людина ще не готова до цього, вона не має ресурсу, щоб розказувати, ділитися з цим. Вона боїться того, що вона пережила, вона боїться, що її не приймуть, що буде осуд. Тому, якщо людина хоче про це розповісти, то якщо ви маєте ресурс, то слухайте, скажіть, що ви поряд, що ви готові завжди допомогти, питайте, яку допомогу потрібно надати. Допомагайте влаштуватися от в цивільному житті.
Я сюди заходив з коханою випити кави. І просто вирішив пожартувати. І задав питання персоналу, кажу, е, візьмете на роботу ветерана? Це була жартівлива форма. Гумор. Давайте посміємось. А вони кажуть, да. Файно, видаєш човники, от велосипеди людям, спокійно тут, качки там, там люди з тими песиками ходять. Я знаходжусь в цьому місці, де мене нічого не тригерить. От тут мені добре.
Все, окрім там вживання алкоголю, наркотиків і поведінки, яка от шкодить життю, все, що їм підходить, все, що їм дає такого внутрішнього ресурсу, внутрішньої енергії. Це можуть бути якісь прогулянки з друзями по парку, в гори, якісь сплави, будь-яка фізична активність, будь-яка праця, яка не висмоктує з них енергію, а навпаки додає енергії, вони відчувають, що от в цьому місці вони потрібні, ця праця їм підходить, їм вдається. Ну і відповідна фінансова винагорода, тому що от військовослужбовці хочуть відчувати і тут ну, відповідну підтримку.
Хочете взяти? Е, ветеран або учасник бойових дій? Друже, круто взагалі. Зараз підійду. Один, я би...
Ні, два, ще жінка.
Я, я би тоді тобі той радив. Ну, це його. Добре.
Я двадцять чотири на сім був військовим. Ну, типу, в мене поняття е, цивільний і за досі немає. Я досі не можу поняти, не, не можу там зрозуміти або повірити, що я цивільний. Ну, типу, ну, у мене мілітарний одяг, типу, якісь такі приблуди різні, всі з військовим зв'язані. Ну, я, я намагаюсь прямо от, от вже, ну, геть стати цивільним, вже й одяг змінюю. Тобто, так як я сьогодні вихідний, в мене така форма одягу. А на роботі в мене сорочка така гавайська, коротше, теж шляпа, все такий заряджений чувак. Але все одно, якось мені не виходить от прям от сто відсотків е, викорінити з себе ту всю історію. І я зрозумів, що я, мабуть, і не буду цього робити, тому що я ось є як такою особистістю, от яка вже є. Люди, яким, яких влаштовує і їм підходить спілкування з ветеранами, з хлопцями, які пройшли війну. Я думаю, ці, такі люди є, і вони будуть от нас оточувати. І це дуже круто. Я дуже дякую всім, хто розуміє, що, от, що ми ветерани, ми є. І ми частина цього суспільства.